Запитання до казки "Гарний настрій". Пригадай і назви назву казки. Назви ім'я прекрасної бабки. Що трапилось із настроєм бабки Лети? Яких комах зустріла бабка? Якою була гусінь? Хто стрибав на гілках перед бабкою? Як звали вітерець? Хто допоміг повернути гарний настрій Лети? Яким чином бабка повернула собі гарний настрій? А що впливає на твій гарний настрій? Нам цікаво дізнатися. Запиши свою відповідь і поділися з нами.